Привіт, друзі! Мої шанування. І сьогодні я у місті Алькобаса. Знаходиться воно на північ від португальської столиці Лісабону. В цьому місті знаходиться монастир Богородиці, який був заснований ще у дванадцятому столітті королем Альфонсом Першим. В Португалії не так вже й багато об'єктів, які входять до списків ЮНЕСКО, всього сімнадцять. Це один із них. Монастир цей є цистерціанським. Повна його назва – монастир Санта-Марія де Алькобаса. Заснований він був у тисяча сто п'ятдесят третьому році португальським королем Альфонсу Енрікешем. І на протязі двох століть цей монастир був королівською усипальницею. Монастир пережив свій розквіт у чотирнадцятому-шістнадцятому століттях, коли в його стінах ченці займалися кустарними ремеслами. Він був розширений за короля Мануеля Першого у тисяча п'ятсот п'ятнадцятому — тисяча п'ятсот двадцять першому роках та частково декорований у стилі Мануеліно. У вісімнадцятому столітті фасади будівель відновили у стилі модного на той час барокко. Війська ж Наполеона, що прийшли на португальську землю, пограбували монастир, але незабаром він знову зажив своїм життям. А у тисяча вісімсот тридцять четвертому році його було закрито. Уся церковна власність була вилучена державою. Зараз, як я вже казав, обитель знаходиться під охороною ЮНЕСКО і вважається одним із чудес Португалії. Але справжнісіньким магнітом для туристів є неймовірна любовна історія, легенда, що пов'язана із монастирем. Цій легенді присвятили свої твори художники, письменники, режисери та композитори. Це історія кохання короля Португалії Педру Першого і знатної галісійки Інес де Кастро. Народжений у Куїмбрі тисяча триста двадцятого року інфант Педру, син короля Афонсу четвертого, у тисяча триста тридцять шостому році одружився на Констанс Кастильській. Разом із нею до королівського двору прибула свита, серед якої була фрейліна Інес де Кастро. Чудова Інес одразу зачарувала інфанта. Після смерті принцеси Констанс у тисяча триста сорок п'ятому році Педру відкрито став жити з Інес. У цьому союзі народилося четверо дітей.
У чому романтизм та трагізм цієї любовної історії, я вам зараз розкажу. Думки людей щодо неї часто бувають полярно протилежні. Хтось її вважає історією вічного кохання, хтось історією безпрецедентної вірності та відданості, хтось вважає її прикладом жорсткого деспотизму та мстивості, комусь вона здається збоченням. Цікаво буде дізнатися, що думаєте ви. Обов'язково поділіться своїми думками у коментарях. А також поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається. І підписуйтесь на цей канал. Ну а зараз історія Інес де Кастру та Педру Першого Справедливого. Наприкінці тисяча триста п'ятдесят сьомого року королівський двір Португалії вшановував, мабуть, найжахливішу за всю історію Європи королеву. Придворні, які були вимушені бути присутні на цій церемонії, не могли повірити в те, що це все відбувається наяву. За два з половиною роки до того Інес де Кастро, коханка португальського принца Педру, не могла заснути, передчуваючи радісні зміни у своїй долі. Хтось її жалів, хтось насміхався. Не дождеться нічого ця горда кастильська вискочка, розряжена як жінка султана. Дивлячись з вікна із спальні дітей на ліс і на зорі, Інес шепотіла. Тепер ви побачите, дуже швидко побачите, хто ваша майбутня королева. Ті, хто сміялися в мене за спиною, і ті, хто мерзенно посміхалися мені в лице, ніхто більше не посміє вимовити презренне слово «бастард». Корона назавжди вирішить суперечку між нами. Знову і знову вона поверталася до розмови із посланцем принца, який прискакав до неї сьогодні. Його слова звучали в її вухах, ніби торжественна музика. Мій володар, принц Португалії Педро Перший, просив передати тобі, господиня, що він пам'ятає про свою клятву і виконає її негайно, як тільки з Божою милістю повернеться до Куїмбри. Негайно!
Її діти спокійно спали, навіть не підозрюючи про те, що через кілька днів їх доля зміниться. Вони стануть інфантами, і що їх мине принизлива доля незаконно народжених. Перед від'їздом принц поклявся на розп'ятті, що якщо результати битви будуть успішними, то він по поверненню проголосить її, свою кохану Інес, матір її трьох дітей, своєю законною дружиною. Король Португалії та Алгарви Афонсу четвертий був дуже похмурий і дуже роздратований таким вибором сина. Три радники явились до нього дуже збуджені і тараторили, перебиваючи один одного, поки він не нагримав на них і не заставив говорити по черзі і більш ясно. Трохи заспокоївшись, один із придворних завів таку мову. «Володарю, нам вдалося допитати графа Барселоша, і він підтвердив те, про що ми тебе попереджали. Твій єдиний син, хоробрий принц Португалії Дон Педру, перед від'їздом в Гренаду поклявся відомій тобі Інес де Кастро, що по поверненню проголосить її своєю законною дружиною. У палаці Кастро, що у Куїмбрі, знаходяться листи, які підтверджують її злочинну переписку із королем Кастилії та її братами-головорізами Кастро. Як тільки вона стане португальською принцесою, вона викличе своїх братів сюди, і спокійного життя, о володарю, нам більше не буде. Потрібно їхати до неї негайно, тому що скоро повернеться твій син. А він засліплений коханням і не може розібратись у цій важливій справі спокійно та справедливо. Серед прибулих придворних дам Іннес, можливо, й не була самою гарною, але її осанка, її манери буквально заворожували, заставляючи усіх лицарів двору довго дивитися їй услід. Ходили навіть такі слухи, що Іннес – незаконна дочка короля Кастилії. Король же Афонсу марно намагається женити сина вдруге. Педру відмовляється женитись на комусь другому, окрім Іннеш, неприйнятної для держави королеви. Тому король організовує змову з ціллю вбивства Іннеш. Коли принц Педру повернувся до Алькобаси, йому повідомили, що Інес де Кастро була знайдена у палаці з багатьма ножовими пораненнями на шиї та грудях. У тисяча триста п'ятдесят сьомому році, після смерті батька, Педру займає його трон.
Коронація проводилася по всім правилам, але без пишності та традиційних святкових заходів. Майже ніхто при дворі не міг похвалитися тим, що близько спілкується з доном Педру, окрім графа Барселуша. З ним король обговорював справи королівства і через графа доводив свої рішення до представників кортесів та придворних. Рано вранці, двадцять п'ятого червня, від королівського палацу в Куїмбру вирушив урочистий кортеж. За ним їхали придворні з сім'ями та духовенство. У Куїмбрі процесія розмістилася на площі перед собором. Через відкриті двері було видно, що собор прибрано з надмірною пишністю, а путь до алтаря, який охоронявся десятками стражників, був застелений найдорожчими килимами. У глибині храму щось поблискувало. У супроводі охорони показались вершники. Король Педру та граф Барселуш. Король під'їхав до самих воріт собору та зробив знак, що буде говорити. Пажі урочисто затрубили. У глибині, на підвищенні, біля алтаря, тонув у живих квітах невеликий трон. А на ньому було щось незрозуміле, завернуте у золоту парчу. Король підійшов до трону, опустився на коліно і спочатку дотронувся губами до краю матерії, а пізніше поцілував руку мумії, зморщені пальці якої виднілися з рукава. Далі він встав, повернувся до натовпу, який відсахнувся у жахові, і голосно промовив: «Сьогодні проголошуємо тебе, Інес де Кастро, іменем Всевишнього та іменем закону нашої країни, королевою Португалії та Алгарве». Заради цього прийшлося розкопати могилу вбитої Інес та всадовити на трон її напівстлілий труп. Вслід за королем у вірності королеві повинні були присягнути і всі інші. Але люди не в силах повірити у те, що відбувається, ніби заціпеніли. У жахові та сум'ятті вони не могли відірвати очей від того місця, де красувалася золота корона Португалії. Після церемонії труп королеви був знову захоронений у головному соборі Алькобаси. Поруч із могилою Іннеш вітрина, на якій є локон її волосся та ржавий кінжал, яким вона й була зарізана. Варто також додати, що троє дворян, які убили Інеш по наказу короля, також поплатилися. Їм вирвали серця.
Тисячі людей, приголомшених цією романтичною і одночасно страшною історією, приїжджають до монастиря. Ця історія надихнула Луїса де Камойша описати її в Луїзіадах, Віктора Гюго в п'єсі Інес де Кастро. Їй присвячені понад двадцять опер, знято чотири кінофільми, останній з яких у дві тисячі дев'ятому році у Франції «Мертва королева». Карл Брюлов написав картину «Смерть Інеси де Кастро». Але є одна цікава деталь, яка обурює прекрасну половину туристичного людства. Майбутній король Португалії Жуан Перший, незаконно народжений син Педру Першого, народився у тисяча триста п'ятдесят сьомому році, через два роки після смерті ніжно коханої Іннес. Ім'я його матері історія замовчує. Португальці ж свято вшановують та підтримують свою легенду. У жовтні дві тисячі п'ятого року по всій країні з помпою відмічалось шістсот п'ятдесятиліття з моменту гибелі Інеш де Кастро. Окрім саркофагів Інес та Педру Першого, у королівському пантеоні також розміщені гробниці королів Афонсу Другого та Афонсу Третього з дружинами та інфантами. Це гробниця Беатріс Кастильської. Тут захоронений Домінус Вікенсій, неповнолітній син Жуана П'ятого. Королівський пантеон було завершено у тисяча сімсот вісімдесят другому році, коли аббатом був брат Мануель де Мендоса. Первісний же пантеон був на зовнішньому ганку, який колись стояв біля входу до церкви. Пізніше могили були перенесені у південний трансепт, де вони стояли до кінця вісімнадцятого століття. Цей монастир має дуже багато усіляких цікавих історій. І також він, само собою, цікавий з точки зору розвитку португальської історії, португальської архітектури та розвитку різноманітних ремесел, які розвивалися при монастиреві. Саме ж містечко надзвичайно симпатичне та миле, тихе та спокійне. Його населення становить близько десяти тисяч жителів. Розташоване воно в окрузі Лейрія, на теренах історичної португальської провінції Ештрамадура. Права міського самоврядування має з тисяча сто п'ятдесят третього року.
Тобто саме з того часу, коли було засновано монастир. Португальці – великі прихильники та фанати футболу. І дуже полюбляють дивитись цю гру по телевізору. І господарі кафе створюють для цього всі умови та своєрідні фан-зони. І, відверто кажучи, я не розумію, чому так мало людей біля екранів телевізорів. Чи то матч не дуже важливий і його дивляться, сидячи у себе на дивані, чи то щось інше, але у всякому разі явище якесь дивне. Хоча атмосфера на цих вуличках досить таки домашня. Не вистачає тільки того самого дивану. Футбольний матч уже закінчився, і люди потроху виходять із своїх домівок у ресторани та кафе. А за всією цією метушнею, зверху, спостерігають величні дзвіниці величного монастиря. І спостерігають вони за цим всім зверху, але не зверхньо. Він, як люблячий батько, дивиться на своїх малих, ще недосвідчених дітей, який наполегливо намагається передати своїм чадам свій життєвий досвід та мудрість. А зранку я тут зустрів якогось місцевого, а можливо й приїжджого оперного співака, який дарував свій талант містянам та туристам. Причому саме дарував. Точніше сказати, скринька для донатів була, але це справа добровільна і нікого ні до чого не зобов'язує. Я не знаю, скільки продовжувався цей вуличний концерт, я не добув до кінця. І це не з неповаги до оперної музики. Хоча міг би й затриматись. І так, як написано у Святому Письмі у Еклезіаста, суєта суєт і томлення духу. І ми, люди, часто піддаємося лишній метушні, завжди кудись поспішаємо, часто кудись не встигаємо або приходимо зарано. Так і я запланував побувати ще в одному місті і побував. І ввечері мав ще силу силенну вільного часу. Згадав про цього співака і подумав, а чому було не послухати довше? Адже він так старався. І головне, у нього виходило.
Тим більше, що у ці дні у Алькобасі проходив міжнародний фестиваль Sister Musica. Проводиться він тут уже тридцять перший раз і включає у себе низку різноманітних мистецьких та музичних виступів. Цьогорічний фестиваль присвячений жінкам у класичній музиці. У соборі також виконувалися різноманітні музичні твори, зокрема «Реквієм Моцарта». Так що той чоловік під арками був явно не вуличним співаком, а скоріше за все це один із учасників цього фестивалю. Вулиці містечка дуже рясно прикрашені місцевою керамікою, яка дуже ціниться в Португалії та за межами країни. Але уся кераміка, яка виставлена на імпровізованих вітринах на вулицях міста, звичайно ж присвячена Інеш та Педру. Усі вази – це інтерпретації епізоду з Луїзіад Луїша Камойша. Більш ніж двадцять заводів порцеляни були запрошені муніципалітетом Алькобаси для створення цих вуличних галерей. Ну а я буду закінчувати нашу екскурсію по Алькобасі. І на сам кінець хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру. Вірте в Бога, вірте в наші Збройні Сили, вірте у свої власні сили, побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові і до зустрічі! Слава Україні!